Молилися за мир та спокій. В Дубовецькій територіальній громаді відбулася 13-та проща родин. Понад 1000 вірян йшли пішою ходою від Галича до Маріямполя, аби помолитися до чудотворної ікони Божої Матері. Отець Олег розповідає, ця ікона називається «Переможниця», та раніше до неї молилася ціла Європа, аби визволитися від монголо-татарського іга.
Ця проща посвячується за всіх наших воїнів, які є з Дубовецької територіальної громади. І зараз є в українському війську. 314 осіб ми маємо, хлопців і дівчат, які є поранені. Тому ми за них молимося і просимо Пресвяту Богородицю, щоб вона спасала. Що цікаво, ця ікона Маріямпільської Богородиці називається Переможниця. 400 років назад перед нею молилася вся Європа, щоб визволитися від монголо-татарського іга. А сьогодні ми молимося перед іконою Переможницею і віримо, що настане перемога, щоб ми визволилися від руського іга, яке нас поневолює.
Ця чудотворна ікона стала святиною двох народів – українського та польського. Раніше на прощу приїжджали й поляки, проте цього року через повномасштабне вторгнення не було такої можливості, каже голова громади Павло Андрусяк.
Річ у тому, що Маріампільська ікона, вона сьогодні називається Маріампільська, в той час ця ікона належала коронному гетьману Речі Посполитої, який командував військами під час військами Об'єднаної Європи, і все об'єднане європейське військо молилося до цієї ікони перед вирішальною битвою і перемогло.
Молебень перед чудотворною іконою, свята літургія та співана вервиця проводилися у біблійному саду. На його території висаджені рослини, які згадувалися у Біблії, та поставлені скульптури, що відображають біблійні події.
В єдиному в Україні біблійному саді, де є дерева, про які згадується в Біблії. Бо коли подивимося праворуч, ліворуч, є написано українською, англійською мовою, можна побачити і кедр ливанський, і багато іншого.
Кожного року віряни доєднувалися до прощі, щоб помолитися за вирішення своїх проблем. Цього року у всіх прихожан одне бажання – мир в Україні.
За мир, за нашу Україну, аби наші хлопці не гинули, аби ми жили і аби наші діти жили під мирним небом. Далекий шлях, щоб мир був на Україні. Бо дивишся на ті новини, серце розривається від того всього, що ти бачиш. І хочеться, аби мир був на Україні, бо я маю двоє дітей і хочеться, щоб мої діти жили під мирним небом.
У мене син зараз військовий, він не на передовій, але служить.
І ходжу до церкви, молюся, кожен день молюся за воїнів, за мир.
За мир на Україні, би Господь Бог дав, би ще скінчила війна, за перемогу, би наші діти всі жили вдома, би ні, йой, багато що є казати. Би за мир і за перемогу.
Вшанували й пам'ять загиблим героям Маріямполя відкриттям анотаційних дошок на фасаді школи. Голова Дубовецької територіальної громади зазначає, наш обов'язок пам'ятати про них.
Були відкриті меморіальні таблиці двом нашим воїнам з Маріамполя, які загинули, на жаль, в цій війні. І ми дуже раді в тому, що все-таки дуже багато людей приїхало сьогодні, бо дуже важливо було пом'янути наших воїнів і скласти їм данину пам'яті.
По завершенні відбувся традиційний похід з вервицею миру на Замкову гору. Жінки, що носять ім'я Марія, помолилися та відпустили в небеса вервицю з повітряних кульок.